Мене звільнили у Німеччині. Додивіться це відео до кінця, я розкажу про звільнення у Німеччині, а також причину, чому саме мене звільнили тут. Мене звати Валентина, я живу у Німеччині вже півтора року, приїхала я у Німеччину через повномасштабну війну в Україні. Через три місяці, як я приїхала у Німеччину, я влаштувалась на роботу у німецьку компанію. І ось на днях мене остаточно звільнили, і я сьогодні розкажу, як це все виходить. Але спочатку давайте поговоримо, ким я працювала і на яких умовах. За фахом я фронтенд-розробник, якщо так можна спростувати, якщо ви не в ай ті, я вам спростую, це такий, е, така людина, яка займається розробкою сайтів, саме пише код, але займається візуальною частиною. Тобто ідеї дизайнера перетворює на рядки коду. Ось цим я займалася. Я влаштувалася у німецьку компанію у липні, першого, я працювала з першого липня дві тисячі двадцять другого року. Це німецька компанія, з якою я співпрацювала на умовах договору ще в Україні, коли, тобто, коли я була в Україні, я співпрацювала їх, тобто я там надавала послуги в Україні. Я була приватним підприємцем, ФОПом, а, і надавала їм послуги. Коли переїхала до Німеччини, я попросилася до них в компанію, тобто підписала німецький контракт і була повноцінним співробітником. Це ай ті-компанія, стартап. У нас був сам один продукт, але цей продукт був корисним не звичайному там споживачу, а був корисний компаніям. Тобто ми була, ми стартап, продуктова компанія, якщо ви розумієте такі поняття. Так от, я працювала віддалено, я живу на сході е, Німеччини, найближче до мене велике місто то Лейпциг. А моя компанія е, знаходиться у Берліні. Я працювала віддалено, там один <laughs> раз на рік їздила туди, чисто так, е, на якусь там вечірку, на якийсь корпоративчик. А так, все віддалено. Підписуючи контракт минулого року, я стикнулася з, з досить цікавими е, поняттями. По-перше, контракт там був на одинадцять пунктів, там десь вісім-дев'ять листків. І що цікавого було в мого, в моєму, в моєму контракті, в принципі, якщо ви теж шукаєте роботу у Німеччині, я хочу, щоб ви досить уважно послухали цю частину. Дуже уважно читайте контракти. Контракти можна обговорювати. І я теж наведу приклад, я знаю, я спілкуюся з іншими українцями, пункт про те, як повідомляють про звільнення і за який період. Наприклад, в моєму контракті було написано, що повідомляють про звільнення за три місяці. Тобто мені сьогодні говорять, що Валентинка, ми тебе звільняємо, але ще три місяці я можу в них працювати і отримувати заробітну платню.
В інших контрактах, і, наприклад, я знаю, що працює на складі там, на великому складі товарів, там одна людина, і в неї notice period, цей період, коли тебе повідомляють, що тебе звільняють, три тижні. Три тижні, не три місяці, три тижні. Але за німецьким законодавством, наприклад, якщо тебе звільняють, то ти маєш право далі отримувати допомогу від держави. Наприклад, якщо ти пропрацював більше дванадцяти місяців, то в тебе один рівень допомоги, якщо ти там менше дванадцяти місяців, то інший рівень допомоги. Але для того, щоб стати, наприклад, на державну допомогу, тобі треба оцей трьохмісячний проміжок часу. Тобто три місяці в тебе займає цей процес реєстрації на державну допомогу. Тому, в принципі, мій контракт цього, <laughs> з цієї сторони був по закону. Але то не у всіх так. Тож читайте ваш контракт і дізнавайтесь, які у вас умови звільнення. Також там в контракті, в принципі, дуже багато інших цікавостей. Я записувала, до речі, відео, тут, напевно, зараз вискочить, про німецький контракт, якісь дивні речі, по типу того, що я не маю права казати, там, яка в мене зарплата, навіть там своєму чоловікові, типу щось такого. Тож, в принципі, контракт вирішує все. І як вас звільняють, і там є перелік <laughs> причин, чому вас можуть звільнити. Чому звільнили мене? Мене звільнили, тому що в нашій компанії є економічні проблеми. Як я вже сказала, це був стартап, і стартап дуже залежить від грошей інвесторів. Якщо інвестори не дають гроші, то компанія не може далі працювати. І ось в цьому році нам інвестори не дали грошей, і компанія не змогла сама себе забезпечити, тому довелося звільнити досить велику кількість людей. Ось і мене теж звільнили. Що ж тепер робити, коли тебе звільнили? Як я вже сказала, це залежить від того, скільки ви часу попрацювали і які у вас умови були звільнення. Наприклад, якщо я пропрацювала більше, ніж один рік, я пропрацювала один рік і три місяці загалом, то я маю право на державну допомогу через Arbeitsagentur, не через Джоб-центр. Якщо ви пропрацювали менше дванадцяти місяців, ви йдете на Джоб-центр. Якщо ви пропрацювали більше дванадцяти місяців, то йдете в Arbeitsagentur. Arbeitsagentur – це інша трохи організація, і коли ви пропрацювали більше дванадцяти місяців, то розмір державної допомоги у вас становить десь шістдесят-сімдесят відсотків від вашої заробітної платні, які, яку ви отримували. Тобто це не ця мінімалка, яку надає Джоб-центр, це трохи більше. Також Arbeitsagentur на протязі шести місяців надає вам які, якусь, ну, в принципі, грошову допомогу, далі якось мотивує вас знайти нову роботу. В принципі, я дуже хочу знайти нову роботу, я цим зараз буду активно займатися. Буду записувати відео, як я шукаю роботу, як я там складаю резюме. Також, може, схожу на якісь тут місцеві курси про складання резюме і, в принципі, про проходження співбесіди, може, щось цікаве буде. Якщо ви менше дванадцяти місяців працювали, то ви йдете на джоб-центр, і на джоб-центрі це ви отримаєте таку ж звичайну допомогу, як і отримують інші українці, які, в принципі, не працюють і не працювали до цього. Ось такі новини. Тож, надалі <laughs> будуть якісь відео про те, як шукати роботу у Німеччині. У мене на цьому все. Якщо це відео вам було цікаво, ставте вподобайки, а також підтримайте мене вподобайками, щоб я не впадала духом. Офіційно я вже не працюю з першого жовтня, тож наразі я вільна людина, в мене є тепер час вчити англійську, німецьку, програмування, все як я хотіла. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось в наступних. Чус!